Хай не тривожиться серце ваше. З таким закликом сьогодні Христос звертається до кожної людини. В тебе є багато тривог, в мене є багато тривог, в кожної людини є дуже багато тривог, тому що, дивлячись на те, що відбувається навколо нас, ніхто не може не тривожитись. Навколо нас є війна, навколо нас світ сходить з розуму, навколо нас є крах моралі, людяності і багатьох інших речей. Але каже сьогодні Христос: хай не тривожиться серце ваше. Що робити, щоб не тривожитись? Вірувати в Бога, вірувати в Ісуса Христа. Почитай добру новину Євангелія сьогоднішнього дня. Пам'ятай, що навіть якби ангел з неба зійшов і говорив тобі інакше, аніж каже Христос, проповідував тобі щось інше, аніж проповідує Христос, такому прокляття, каже апостол Павло. Єдиний, кому ти маєш вірити, це Слово, яке стало тілом, це Слову Божому, Христу та Його Отцю і Святому Духові, який сходить і який робить людину мудрою, розумною, кмітливою, відважною і дає інших багато дарів. Не тривожся. І дає сьогодні Христос також надію, що кажучи, що в Його домі багато осель. І апостоли, звичайно, що захотіли потрапити в цей дім Отця, де є багато осель, про які говорив Христос, і запитали Його, як туди дійти, ми ж не знаємо дорога. І каже їм Христос: я дорога, я правда і я життя. То ще раз тобі кажу, якщо тобі буде хтось говорити іншу правду, в якій би він ризи навіть не був вдягнений, аніж говорить Христос, не вір. Тримайся Христа. Пам'ятай, що ворота пекельні будуть намагатися побороти церкву, і вони воюють з нею зараз досить серйозно. Але каже Христос, не переможуть її. Пам'ятай, що в твоєму християнському житті буде багато викликів, буде багато тривог, буде багато людей, які будуть тебе тривожити своїми нісенітницями і дурощами, які будуть намагатися впхати тобі в голову. Твоє завдання є пізнавати правду Христа, жити правдою Христовою і жити тою надією, яку Він дає, мати ціль, а ціль – потрапити в оселі, які є приготовані в домі Отця.